Вітаю! З вами ваша Bakulyasha. І сьогодні ми з вами поговоримо про страхи. Страхи, які заважають вам розпочати вести і розвивати ваш Instagram. Це буде перше з двох відео для тих, хто ще думає, чи варто розпочинати. А саме у цьому відео я переконаю вас, що починати зараз точно не пізно, а саме вчасно. Тож, поїхали! По-перше, величезна кількість людей вважає, що вже пізно і сенсу ставати блогером, експертом, інфлюенсером абсолютно немає. Але ж це лише міф. І давайте я зараз доведу вам це на цифрах. Населення нашої планети за статистичними даними складає 8 мільярдів людей. Кількість інтернет-користувачів складає 5 мільярдів людей. Користувачів мережі Instagram складає більше 1 мільярда людей. Із них менше 35% це бізнес-акаунти. Ви ще й досі думаєте, що вам не буде кому продавати і вас не буде кому дивитися? Тоді я використаю такий аргумент. Так, бізнес-акаунтів дуже багато, але кожен бізнес і кожен власник також за кимось слідкує і також у когось купує. Відкриття, чи не так? Але це наштовхує нас на ще один страх, чому ти відкладаєш і досі боїшся розпочати розвивати свій Інстаграм. Це страх конкуренції.
Will! Are you okay?
Впізнали себе? Так, конкуренція на будь-якому ринку є. А як же без неї? Якщо у людей є попит і він постійно зростає, то їм потрібно давати більше альтернатив для того, щоб в них було більше вибору. Але я абсолютно не погоджуюсь з цим популярним твердженням, що ринок України перенасичений конкуренцією. Це ще вона недонасичена. Якщо у вас є ще якісь страхи, а я знаю, що вони у вас точно є, або є якісь аргументи, то пишіть у коментарях, ми обов'язково це з вами обговоримо. А також, будь ласка, не забувай поставити вподобайку для того, аби підтримати українське. А ми продовжуємо далі. Давайте ми з вами подивимось ще з точки зору того, що відбулося останніми роками. До повномасштабного вторгнення рабзі на нашу територію наші люди слідкували за величезною кількістю блогерів, експертів, інфлюенсерів звідти. Велика кількість людей купувала їх навчання, купувала в них рекламу і співпрацювала з ними. Зараз же близько 65% ринку пішло з інфопростору. А от якщо ви не пішли з того інфопростору, то ганьба вам. Так як вони встали і пішли з нашого залу, то в нас звільнилася величезна кількість конкурентних місць. Тому не варто думати, що ви не потрібні на цьому ринку. Ви вкрай необхідні.
Адже насправді якісної конкуренції в нас досі й мало. Я прекрасно розумію, що у вас є ще страхи. Я також їх розумію, бо я з ними стикалася і на своєму початку. Ви боїтесь осуду, боїтесь самого початку, боїтесь, що у вас в кінцевому результаті нічого не вийде, що ви собі запланували. Ви боїтесь закинути все. Ну і усі ось ці банальні страхи. Страхів у житті дуже багато, але чи дізнаєтесь, чи справдяться вони, якщо ви не спробуєте? Що ви втрачаєте? Час? А чи хіба не витрачаєте ви зараз свій час на роздуми та хвилювання, коли би ви могли просто почати? Спеціально для вас буде ще один ролик на цьому каналі про те, які кроки потрібно зробити для того, аби розпочати правильно свій розвиток в Instagram. Я розкажу вам приблизно універсальну схему, що варто, а що точно не варто робити. Тому залишай підписку, став обов'язково дзвіночок і не пропусти другу частину. І, звичайно, не забувайте переходити у мій Інстаграм. Там завжди багато всього цікавого та мотивуючого. Ми розбираємо з вами найважливіші ваші і мої проблеми. А також у мене є для вас подарунок. За підписку на мій Інстаграм та Ютуб я подарую вам файл з порадами, як зробити свій продаючий унікальний візуал. Тож обов'язково не упустіть можливість. Я вдячна вам за перегляд цього відео до кінця. Всіх люблю. Па-па!